Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю вас на передачі «Пізнаємо Біблію». І сьогодні будемо роздумувати про книгу Йова. Книга Йова написана правдоподібно в V столітті. Це книга драми страждань безвинної людини, яка в розпуці шукає пояснення на свої запитання. Позитивні і мирні переконання книги приповідок, що щастя і добробут в цьому житті – це знак Божого благословення і винагорода за мудру, тобто богобоязну і чесну поведінку, сильно сколихнула книга Йова. Ця книга відкривається розповіддю в перших двох главах про одного праведного, багатого і щасливого чоловіка, на якого в певний момент спадає лавина невимовних нещасть. Діти, добро, здоров'я – все він втрачає. Окрім дружини, яка замість того, щоб підтримати і розрадити чоловіка, намовляє його проклясти Бога і бажає йому смерті. Спочатку Йов з геройською терпеливістю без нарікань приймає свою долю. Саме завдяки окремому читанню цих двох глав терпеливість Йова стала приповідкою. Але автора книги цікавить не його терпеливість. На основі того, що йому було відомо про цього чоловіка не єврея, але все ж таки щирого і праведного, автор розмірковує про його долю і про нещастя, яке часто спадає на кращих людей, тих, кого Бог, згідно з традиційною доктриною, мав би найбільше благословляти. Велику вагу в цих двох главах мають сцени, що їх автор уявляє собі на небі. В цій небесній передмові він описує спір між Богом і спокусником сатаною, в якому на карту ставиться вірність Йова. Цей спір відбувається набагато вище від нього, він про нього не знає і не дізнається навіть в кінці. Бог не об'являє його Йову. Що це значить? Автор знає, що на небі існують мотиви, чому безвинний мусить терпіти. Неможливо, щоб їх не існувало. І неможливо, щоб існувала якась розв'язка, яка не була пов'язана з Богом. Ті мотиви просто ще не дійшли до землі. Автор має на думці випробування вірності Богові, якого не може уникнути ніщо в цьому світі, що він його сотворив і ним управляє. Але він не претендує, щоб це була адекватна і вичерпна відповідь. Отож і не вкладає її в уста Бога, коли він об'являється Йову в кінці книги. Насправді треба буде очікувати аж Нового Завіту, щоби мати повніше бачення цієї проблеми, в якій випробування у вірності безсумнівно є складовою частиною. Автор будує свою книгу в формі довгого діалогу Йова зі своїми трьома друзями – Еліфазом, Біддадом та Цофаром, які приходять відвідати його і, виявивши на східній лад своє співчуття і солідарність з товаришем, розпочинають з ним дискусію про нещастя, яке його спіткало, і про його причини. Суперечка починається зі слів Йова, який нарікає на своє прикре становище. Тоді почергово слово тричі беруть товариші Йова. Після кожного слова йде відповідь Йова, який не може згодитися з думкою друзів. Таким чином маємо потрійну серію промов. За ними йде 28 глава, що є прекрасним гімном на честь незбагненої для людини Божої мудрості. У 29-31 главах Йов мовби розмовляє сам з собою, із сумом згадуючи гарні минулі часи і обстоюючи свою невинність в будь-якому гріхові. У 32 главі на сцену виходить новий персонаж Елігу, який бере слово аж до 37 глави і також намагається викласти свої мотиви, чому Бог мав покарати Йова. Усі ці герої обстоюють і повторюють переконання, що були поширені в їхній час. По-перше, що Бог не може завдавати терпіння і доводити до погибелі безвинного. По-друге, що гріх вимагає кари. По-третє, що Бог може знайти провину в кожній людині, не виключаючи Йова. І по-четверте, з іншого боку, що кара існує для того, щоб людина виправилась, визнання власних гріхів і навернення повернуть багатство, тобто Боже благословення. Якщо Бог так покарав Йова, це значить, що той винний, незважаючи на всі його протести. Вони посилаються на досвід, на традиційне вчення і на своє розуміння Божої справедливості і безперестанно повторюють ці думки, кожен своєю манерою висловлюється. На противагу всіх аргументам друзів Йов ставить своє чисте сумління, свідомість, що він нічим не прогрішився перед Богом. Він невинний, проте мусить терпіти. Терпіти як людська істота, яка іноді не може стриматися і проклинає день свого народження та своє сповнене терпінням життя. І з цими моментами чергуються його майже завжди врівноважені нарікання і обстоювання своєї безвинності, і навіть серед терпіння він висловлює свою непохитну віру в Бога, що він не залишиться байдужим і ще скаже своє останнє слово, виявляючи невинність свого слуги перед тими, хто його осуджував.
Врешті в розмову вступає сам Бог. Він також нагадує Йову свою безмежну мудрість, з якою він сотворив світ і управляє ним та всім, що міститься в ньому. І запитує, яке Йов мав право звинувачувати Бога. Безмежна Божа велич бере гору над Йовом, і він розуміє, що перед Богом не можна зробити нічого іншого, як лише замкнути уста, схилити голову і довіритися, незважаючи на все, що б не трапилось, довіритися його мудрості і доброті. Неможливо піднестися на його рівень і сперечатися з ним чи кинути йому виклик. Йов усвідомлює, яка безмежна відстань розділяє Бога і людину, і після другого Божого слова складає визнання своєї віри. Бог приймає цей акт довіри, повертає Йову подвійно від того, що він мав перед своїм випробуванням. Йов щасливо закінчує своє життя, насичений днями і скуштувавши всіх насолод. Таким чином, Бог привселюдно і на ділі виявляє невинність Йова перед його друзями, які, намагаючись оборонити Бога своєю мудрістю, виявили себе нерозумними. Та все ж таки проблема терпіння безвинного залишається нерозв'язана. Бог не об'явив цієї тайни і вимагає лише віри в його безмежну мудрість. Але незважаючи на те, що кінець поеми не дає розв'язки цієї проблеми, він ясно вказує, що останнє Боже Слово – це щастя людини. Дорогі глядачі, дякую, що ви були з нами. Пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом EWTN.